Що ви не роби? Зараз будемо говорити про шестиденний робочий тиждень. А, ви перевосхитились цими ідеями, що в світі скоро буде лише чотириденний робочий тиждень. А ні, часи настають дуже цікаві. Тема теж не менш цікава. Це запровадження шестиденного робочого тижня в деяких країнах світу. Нащо вони це взагалі роблять? І чи це чекає всіх нас у майбутньому? Ми так звикли до наших вихідних, ну, точніше, звик до, звісно, повномасштабної війни. Всі ми багато робимо, і навіть вихідні дні, аби наближати нашу перемогу. Тому і вам бажаю всіх сил і наснаг в цьому. Але все ж таки, в нашій нормальній уяві вихідні дні – це два дні, субота і неділя. І ніякої мови про шестиденний робочий день не йдеться. Давайте розбиратись. З вами Валентин. Уявіть собі, ви прокидаєтесь в звичайний день в мирній Україні, в суботу, у вас е, купа планів, домашніх, якихось відпочинків і будь-що, але ви згадуєте, що вам іти на роботу. Власне, так зараз будуть вставати в Греції і Південній Кореї. Ці країни, кожна із своїх причин, вирішили збільшити тривалість робочого тижня до шести днів. Давайте зануримося в деталі, розберемося, що ж спонукало уряди цих країн прийняти такі непопулярні рішення. Почнемо з Греції. З першого липня двадцять четвертого року деякі підприємства в цій країні мають право на шестиденний робочий день. Такі законодавчі зміни. Це стосується промислових і виробничих компаній, а також тих, хто надає послуги цілодобово. Важливо зазначити, що туристична галузь і сфера громадського харчування не підпадають під ці правила. Для працівників це означає збільшення робочих годин на тиждень з сорока до сорока восьми. І справді у багатьох виникають питання, навіщо це робити, і точаться дискусії в тих суспільствах. І не тільки, бо сусіди дивляться і думають, що це справді може їх теж чекати. Тож, чого грецький уряд пішов на ці зміни, як він це пояснює? По-перше, нові правила мають спростити адміністрування і зробити більш прозорими оплату понаднормових годин. По-друге, це спроба боротися з тіньовою зайнятістю, яка є значною проблемою грецької економіки. До речі, ми не забули про чотириденний робочий тиждень. Ми написали на своєму телеграм-каналі «Останній капіталіст» про те, чи ефективний він, чи ні. Тож, переходь за посиланням в описі до цього відео. Ми раді будемо тебе там бачити. Там багато класних новин, класні збори з класною спільнотою і іншими дружніми телеграм-каналами. Переходь, будемо раді взаємодіяти з тобою, дорогий глядач, більше. На додачу, Греція, як і багато інших країн, стикається з проблемою нестачі робочої сили в певних галузях. Протягом останнього десятиліття багато молодих, добре освічених греків покинули країну в пошуках кращих можливостей за кордоном. Це призвело до того, що деякі галузі, особливо Будівництво, аграрний сектор і туризм відчувають серйозну нестачу робочих рук. Одним з найважливіших факторів це, звісно, криза дві тисячі восьмого року, яка відчувається дотепер. Уряд мусив багато пільг скоротити і перейти до жорсткої економії. Це дуже серйозно вплинуло на грецький ринок праці і загалом на добробут громадян. Крім того, багато греків вже зараз працюють на двох роботах або значно більше годин на тиждень, ніж передбачено офіційними нормами. Значна частина цих зайнятих працює в тіньовій економіці, що призводить до відсутності належної компенсації та соціальних гарантій. Ця проблема стала ще більш актуальною в умовах економічної нестабільності, коли багато людей вимушені шукати додаткові джерела доходу. Тобто країна потрапила в дуже скрутні часи, становище через не дуже таку цікаву і хорошу соціальну економічну політику, яка була до кризи восьмого року. Можливо, ми на нашому основному каналі «Останній капіталіст» зробимо окреме велике відео про грецьку кризу. Та разом з тим є реальність, в якій живуть громадяни. Є законодавство, яке повністю з цією реальністю ніяк не поєднується. Тож уряд вирішив легалізувати, аби справді і економіка була не такою тіньовою, і людина була захищена. Тобто новий закон має легалізувати те, що зараз є, покращити умови праці робітників. Це і призведе до збільшення ефективності праці. І загалом це дозволить робітникам не працювати на так звані нелегальні години. Уряд сподівається також, що така можливість, як працювати шість днів, зменшить потребу грекам шукати більше однієї роботи, що і зробить прозорішою і менш тіньовою саму систему зайнятості. Однак, як показує досвід Греції, де люди вже працюють одні з найбільших серед країн організації економічного співробітництва і розвитку, просте збільшення робочих годин не дорівнює економічному розвитку. До речі, друже, якщо ти не хочеш працювати шість або сім днів на тиждень, принаймні, коли вже буде тобі років п'ятдесят чи шістдесят, у тебе є змога не допустити цього, заощаджуючи і інвестуючи вже зараз. Якщо ти думаєш, що це складно, а це насправді в наших поведінкових формах складно, чисто практично складнощі не так багато, бо є вже протоптані доріжки, є досвід людей, які справді допоможуть, то, звісно, наважитись на це не так просто. Люди часто відтягують це, не хочуть, бояться. Не бійся, ми допоможемо. Зареєструйся на курс «Останнього капіталіста». Це курси з фінансової грамотності і з основ фінансування. Ми справді зможемо допомогти тобі почати цей прекрасний процес накопичення капіталів. А якщо ти вже досвідчений інвестор, то ми потроху формуємо цікаві курси на досвідчених практиках і людей, які розбирають різні цікаві напрямки інвестування, зокрема інвестування в облігації західних країн і інвестування в метали. Ну і, звісно, будуть і нові анонси з нашими цікавими партнерами. Тож чекаємо на тебе, посилання буде в описі до цього відео. Отже, виникає запитання, чи не призведе збільшення робочих годин до збільшення навантаження на працівників? Уряд запевняє, що правило дозволить і збільшити заробітні плати і умови для робочих. Зокрема, мінімальна заробітна плата з першого квітня двадцять четвертого року збільшилась до вісімсот тридцяти євро, тоді як в дев'ятнадцятому році було шістсот п'ятдесят євро. Звісно, є побоювання, що роботодавці можуть зловживати цим всім, і тут треба працювати громадянському суспільству, і працівникам, і бізнесу, взаємодіючи, налагоджувати якісне економічне поле. Поїхали далі. Тепер перенесемося до Південної Кореї. У цій країні кілька великих компаній нещодавно запровадили шестиденний робочий тиждень для своїх керівників. Це рішення викликало чимало дискусій у суспільстві, адже Південна Корея і без того вже відома своєю інтенсивною культурою праці. Samsung Group, один з найбільших конгломератів в країні, повідомило своїх працівників, що треба працювати шість днів на тиждень. Компанія пояснює це тим, що треба подолати економічні труднощі і покращити діяльність. У дві тисячі двадцять третьому році Samsung зіткнувся з низкою проблем, включаючи зростання цін на нафту, високу вартість запозичень і знецінення південнокорейської вони. Ви можете сказати, а експлуатують бідного робітника, але нові правила в Samsung діють для керівників, дорогі друзі, тоді як е, звичайні працівники будуть далі п'ять днів на роботі. Але деякі експерти кажуть про те, що це все ж таки зможе збільшити тиск на працівників з боку керівництва і так чи інакше призведе до і негативних наслідків. Адже керівники у суботу можуть відправляти емейли, дзвонити, всіляко заважати, в суботу робочим відпочивати. Подібні кроки зробили і інші великі компанії. До прикладу, ес ка Group відновила суботні наради керівників, яких не було за останні двадцять чотири роки. Це рішення також пояснюється необхідністю покращити управління ризиками в умовах зростаючої глобальної економічної невизначеності. Варто зазначити, що це все відбувається на фоні дискусій в корейському суспільстві, як узгоджувати роботу і своє особисте життя в Південній Кореї. Минулого року в країні навіть розглядався план щодо впровадження шістдесятидев'ятигодинного робочого тижня. Але від нього довелось відмовитися через сильний спротив молодих працівників і профспілок. Велика кількість годин є характерною для країн середнього економічного розвитку, особливо де дуже сильна виробнича і туристична сфера. Ці країни часто хочуть наздогнати розвинені економіки і роблять часто це із збільшенням робочих годин. Однак, як показує досвід Греції, як ми сказали, що греки працюють одні з найдовших серед країн Організації економічного співробітництва і розвитку. Так от, якщо брати їх приклад, то збільшення робочих годин не завжди відбувається на ефективності економіки. Незважаючи на велику кількість робочих годин, Греція дотепер стикається з меншими зарплатами і, звісно, проблемами в економіці. Ключова проблема, знову-таки, продуктивність праці. Без відповідних умов, а також умов накопичення капіталів, ефекту від збільшення робочих годин може і не бути. З іншого боку, такі рішення можна розглядати як зміну ставлення до ліберальної робочої етики, яка панувала до нещодавно.
Нинішня економічна ситуація, здається, винагороджує компанії, які з одного боку скорочують персонал, а той персонал, який лишають, роблять більш продуктивним. Запровадження шестиденного робочого дня може просто продовжити цей тренд, коли компанії хочуть більш ефективно використовувати людський капітал. Зі своєї сторони, люди, звісно, і офіційно зможуть і отримувати більше. Варто зазначити, що в обох розглянутих випадках і Південній Кореї, і Греції такі заходи розглядаються як тимчасові для того, аби вирішити економічні проблеми. Це каже про те, що і уряд, і компанії розуміють, що рішення це короткострокове, і якщо довго ним зловживати, воно призведе до негативних наслідків. Ми нічого тут не говорили про Україну, адже ситуація у нас складна. Чи перейде Україна до шестиденного робочого тижня? Теж питання. І, до речі, дуже відкрите питання. Як бачимо, навіть країни, які не знаходяться в широкомасштабній війни, намагаються вирішити свої економічні проблеми і цим чином. Але попереджаємо, що без можливостей і збільшення продуктивності праці, будь-яке збільшення робочих годин не призводить ні до чого доброго. Тож, якщо і впроваджувати такі практики, то треба з умом це все робити. До зв'язку!